Всім добрий день, вітаю вас. Так, до вашої уваги сьогодні показую таку акумуляторну моєчку від фірми Parkside, моделька PDRA 20-Li B2. Так, пробую, тестую. Коробочку це все сховав, бо сніг паде мокрий. Пробую, тестую, показую от на грязній машині, як воно миє. Зауважую, кожну мойку тестую і перевіряю, тому що попадається між новими, що тиск не такий, бракований і так далі. Тобто це нормальне явище. Це людський фактор. Ну, кожну стараюсь перед відправкою помити нею, подивитися на тиск і, повірте, відрізняється кожна одна від одної. Так, пробуємо. Ну, пінник, я думаю, що тут, певно, не фантастика, але щось, напевно, ефект якийсь дає. От пінник такий, ерунда, будемо так казати. Щось рипається, але слабенько. Так, і пробуємо саму мойку. Тут, бачите, декілька режимів є. От вода є. А, до речі, практикую отак поставити стіл, і вода бажано, щоб було вище, щоб було мойці краще, легше, щоб вона не мучилася. Так би воду затягнути перше перед тим. Ну, скажу непогано, тому що я на цьому акумуляторі перевіряв ще одну-дві мойки перевіряв, але вибрав оцю, тобто вона мені краще сподобалась по тиску, то я теж по 5 хвилин мучу, то рахуйте, вже десь в сумарності теж десь 10 хвилин він вже працює цей акумулятор. І то тобі, я думаю, що легкову машину має хватити помити.
Все, всім дякую за увагу. Все, гарного дня вам, дякую, до побачення.